Слідуючий зараз покажу. Тут у мене гніздо було на трьохсотій шість рамок і два магазинчика стояло. Це була повноцінна сімейка. Зверху була годівничка така. Гадаю, що після зими не розбирав ще. Зараз глянемо, що тут зверху робиться. Все приклеєно. Ось отак виглядає. Ні, тут у мене не полукорпусна зверху, а трьохсота теж рамочка. Тобто це було дванадцять рамок Дадана було зібрано гніздо. Ось так виглядає. Зараз у нас дев'ятнадцяте квітня. Бджоли тут уже повно. Тобто такий, таку сім'ю вже треба ділити напополам. Ви бачите, що вже і побілка йде, і е, нектарчик там. Тобто все тут бджолою вже забито, дванадцять рамок бджоли. Сміливо можна робити відводок, але треба десь маток дочекатися ранніх. Маточок я буду брати, як останні роки брав у Михайла Гаврилєва. Це е, матковод, який карніку розводить, і досить гарна карніка, мені подобається. Прижилась вона в мене. Там є і тройзик, і пешець є, у нього багато чого є. Бачите, який медочок. Бджілки спокійні, дуже спокійні. Зараз вітер сильний, бачите, по дереву як. Але бджілки сидять спокійно. Я без маски працюю. Зараз, якщо вийде, покажу. Ваш друг пчол, той, що водить українських бджіл. Бачите. <laughs> Шутка. Бджоли у нас карніка. Ну просто любуюсь, стою і любуюсь. Бджоли спокійнесенькі.
Вітрюгак такий, я б уже на їхньому місці кусав би пасічника. Ось такі в мене бджілки. Люблю я це діло. Вулики, до речі, показують себе непогано. Мабуть, вони вже в мене десять років. Бачите, що з ними потихеньку вони від дощу та снігу та вітрів. Красочка облітає, але це все не критично, їх треба просто обновити. Це П П С вулики від фірми Apix. Ось такі діла. Кормушечка. Зверху в мене кормушечка постійно лежить. Ось отак. Бачите, як запрополісоване все вже. Якщо треба підгодівля, якийсь період безвзяточний, налив сюди сиропчика. Все. Ні одна бджілка не втоне. І взимку теж так само все. Е, ці, через оці вентиляційні отвори виходить волога, і вона йде в оцю годівничку, а потім не знаю, де дівається, чесно. <laughs> Випаровується, мабуть. Напоминаю, нагадую вам, що льоткові загороджувачі я ставлю від мишей. Зараз їх немає. Зараз, бачите, бджоли майже не літають, бо вітер. В сусідньому трішки літають. Але тут майже нічого не відбувається. Сидять і ждуть, чекають погоди. Вибачаюсь за мою українську мову. Не все так добре. Ніяк вона мені не дається. Все суржик і суржик мій. Ось отак, бачите, трішки бджілки несуть нектарчик, несуть пилок. Але вітер, вітер, сильний вітер. Дно тут е, сітка, і взимку, і влітку весь час тут у мене сіточка. Тому влітку їм не жарко. Вони стоять на сонці. Немає тут, бачите, тут немає дерев. Тут сонцепьок. О, понесли, понесли бджілки.
А взимку гарна вентиляція. Ну все. Не буду це розбирати при вас, бо це багато головняка, щоб зняти це все. Ну все. Далі працюємо.